Друзі, вітаємо вас на Боско Арені. Розпочинається перенесений матч. Гравці. Зараз в атаці Любарт може бути небезпечно, але тут Хомченко класно читає цю передачу. Назвали польові гравці, універсали команди. Любарт тут в якійсь мірі може бути особливий настрій. Зараз момент, прекрасна. Зараз можна так стовідсотково говорити, що команда Меркурія по-справжньому огризнулася у цьому власні сили. Любарт та команда, яка мала Дубик, голкіпер команди Меркурій. Ще один удар по воротах. Цього разу удар не вдається, але з повторної певним досвідом гри на хорошому рівні. Зараз втрата, небезпечно, але це малюнку гри у нас не змінює. Зараз позиційна атака, хороший удар. Знову втрата. Вишневський пробиває. Поки що у нашому поєдинку без голів, зате з моментами удар Вишиваного. Вишиваний повертає м'яч для Білозьорова. Білозьоров дотик на Хомченка. Хомченко як же класно розвертає супер. Що з того не вийшло. Помилка Семенко, удар один нуль. Тут цей гол гравці Меркурія привезли, як то кажуть, самі собі. Тут, здавалось би, все. Любарта у першому поєдинку, точніше, в нашому поєдинку ще один удар від Семена. Шановні вболівальники, ми знову на Боско Арені. Розпочинається другий тайм перенесеного матчу Super League. Тут зараз ще одна прекрасна атака, моменти ще стійка, просто темп в цьому поєдинку. Тут питання, чи не пропустить ще Меркурій. Зараз порушення правил не було, вихід два в нуль. Що тут? Ну тут гол, швидше за все, так. Рахунок стає два нуль. Тут помилився, здавалось би, Єлфімов. Не було порушення правил і рахунок все-таки стає. Зустрічі. Саламаха, Саламаха, хороший удар. Поворожує, принаймні пробувати пресингувати команда Меркурій, ну але легко з цього пресингу виходять гравці Любарта. Удар по воротах, який сейв від Ду. Хороша передача від Вишиваного, удар по воротах. Аві будуть, в цьому можете не сумніватися. Семенко та Романюк забивали за Любарт. два нуль, перемога команди з Луцька. Вітаємо всіх, хто вболівав за команду.